Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. І сьогодні на уроці розглянемо наступну тему. Операційна система, її призначення. Давайте згадаємо. З початкової школи ви вже знаєте, що комп'ютерна програма – це алгоритм, призначений для виконання комп'ютером. Також нагадаємо, що програми бувають різні. Є програми для роботи з малюнками, наприклад, всім нам знайомий Paint. З текстами, текстовий редактор Word буде гарним прикладом, презентаціями, PowerPoint та інші. Але є програми, які мають особливе значення для роботи комп'ютера. Це операційна система, або скорочена ще називають О С. Без операційної системи роботи сучасного комп'ютера неможлива. Подивіться, будь ласка, ось цей комп'ютер, він зможе приносити користь людям лише у тому випадку, якщо на ньому буде програма, яка керує всіма пристроями, взаємодіє з користувачами, з різними периферійними пристроями. Що таке периферійні пристрої? Це, наприклад, принтер, сканер, які можуть бути приєднані до комп'ютера. І без операційної системи комп'ютер працювати не зможе, тому що хто буде допомагати різним пристроям між собою знаходити взаємодію? Хто буде допомагати користувачеві знайти взаєм... взаємодіяти з комп'ютером? Подивіться, будь ласка, приклад деяких операційних систем, які ви можете зустріти. Linux, Macintosh і всім нам знайома Windows. Давайте з вами більш детально розглянемо функції операційної системи. А спочатку я зачитаю, що таке операційна система. Операційна система – це комплекс програм, і він призначений для керування роботи в пристрою комп'ютера, процесора, пристроїв збереження даних, пристроїв виведення та введення даних, організації обміну даними між користувачем і комп'ютером, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера, організація зберігання даних на носіях даних, таких як флешка, наприклад, забезпечення виконання інших програм, узгодження одночасної роботи різних програм. Усі програми використовують засоби операційної системи з передавання даних до пристроїв збереження та виведення даних. Та дуже цікавий момент.
Ті операційні системи, з якими ми зараз з вами працюємо, не завжди мали такий зовнішній вигляд, до якого ми звикли. Цікаво знати, що перші операційні системи не мали графічного інтерфейсу, так званого. Користувачеві необхідно було вводити команди за допомогою клавіатури. Згадайте, якщо нам зараз треба відкрити якусь програму, то ми просто підводимо до ярлика цієї програми на робочому столі вказівник маніпулятора комп'ютерної миші, два рази натискаємо, і програма відкривається. Та на перших комп'ютерах цього зробити не можна було. На перших комп'ютерах, щоб відкрити якусь програму, необхідно було ввести за допомогою клавіатури певну команду. Наприклад, Open File – відкритий файл, Close File – закритий файл. Ось приклад однієї з перших операційних систем. Навіть більш точніше скажу, першої операційної системи від компанії Microsoft, яка зараз випускає Windows, ем ес DOS. Ось таким чином виглядало вікно цієї програми. Чорний екран, на якому користувач міг вводити за допомогою клавіатури команди. Та ситуація поступово почала змінюватися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Всесвітньо відома компанія Apple створила першу масову операційну систему з графічним інтерфейсом. Тобто, подивіться, ця компанія відома не лише тим, що виготовляє айфони, айпади, вона ще відома тим, що розробила першу у світі масову графічну операційну систему. До речі, операційні системи бувають різні, їх сфера застосування теж може відрізнятися. Далі дозвольте, я вам зачитаю. Операційні системи розрізняють за видами комп'ютерів, для яких вони призначені. Так, для, для персональних комп'ютерів призначені операційні системи Windows десять, Windows одинадцять, Macintosh о ес, Android, Chrome о ес та інші. У суперкомп'ютерах використовують операційні системи Unix, Irix, Solaris та інші. Є операційні системи, що можуть використовуватися як в персональних комп'ютерах, так і у суперкомп'ютерах, наприклад, Linux. Про сучасні операційні системи говорять, що вони мають графічний інтерфейс, те, про що ми з вами говорили. Від англійського inter – між, face – обличчя, засоби забезпечення обміну даними між двома об'єктами. Цей інтерфейс базується на підході, який отримав назву WIMP Windows Icons Menus Pointers. Вікна, значки або піктограми, меню, вказівники. І дійсно ми бачимо, що зараз, використовуючи будь-яку операційну систему, ми можемо працювати з вікнами програми, з меню та з різними ярликами, іконками. Подивіться, будь ласка, це піктограма нам знайомої операційної системи, яка досить часто використовується користувачами у світі, в Україні на мобільних пристроях Android. Вона найрозповсюдженіша у світі. На персональних комп'ютерах та на ноутбуках найчастіше ставлять операційну систему від компанії Microsoft Windows. А ось на суперкомп'ютерах використовують Solaris або Linux. І ось дуже цікавий момент. Ми з вами, працюючи за комп'ютером, найчастіше використовуємо саме Windows. А як я казав, що компанія Microsoft має велику історію. Навіть M S DOS, про яку ми зазначали раніше, операційна система, в якій команди вводили за допомогою текстових команд, ще не, яка ще не мала графічного інтерфейсу, і лише згодом з'явилась Windows, яку ми зараз використовуємо. І теж операційна система Windows має різні версії. Ось деякі з них: Windows X P, Windows Vista, Windows сім, вісім, десять і навіть зараз вийшов Windows одинадцять. І ось давайте з вами розберемося, як же нам дізнатися, працюючи за комп'ютером, яка у нас саме операційна система. А ви потім після уроку обов'язково спробуйте повторити дії в цьому відео і теж знаєте, яка операційна система, версія Windows у вас встановлена. Уважно дивимося. Перше, що нам необхідно зробити, знайти мій комп'ютер. Два рази відкриваємо. Далі правою кнопочкою властивості викликаємо контекстне меню. І тут ми можемо подивитися. Ось у мене, наприклад, встановлено Windows десять. Ось, окрім того, що ми можемо подивитися з вами версію операційної системи, ми можемо ще подивитися, яке обладнання стоїть на комп'ютері, яка операційна пам'ять, який процесор. Дуже цікаво знати про це. Спробуйте, дізнайтеся ви, що встановлено у вас на комп'ютері та наскільки ваш комп'ютер потужний. А тепер давайте з вами переглянемо цікавий матеріал, статистику популярності операційних систем у світі.
Мене трохи ця статистика зацікавила. Я, наприклад, вважав, що операційна система Windows більш популярна, ніж Android. А виходить, ні. На сьогодні операційна система від компанії Google мобільна Android, вона є найпопулярнішою, і Windows від компанії Microsoft лише на другому місці. Далі за популярністю йде операційна система від компанії Apple iOS, пам'ятаєте, Macintosh операційна система – це перша операційна система масова з графічним інтерфейсом, і O S X, прямий нащадок Macintosh. Linux теж займає непогане місце в певних категоріях користувачів. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що ця операційна система все частіше і частіше використовується при роботі суперкомп'ютерів. Ось такий матеріал ми з вами сьогодні розглянули про операційні системи. Я сподіваюся, ви для себе дізналися щось новеньке, розібралися з поняттям операційної системи. Продовжуємо навчання, а ви після уроку обов'язково дізнаєтесь, яка ж версія Windows стоїть у вас на комп'ютері. Радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.